Друзі, вітаю! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель HOTEL HVAR три зірки. Розташований готель в Хорватії на Адріатичному узбережжі, на острові Хвар в містечку Єлса на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Єлса становить дев'ятсот метрів, іти буквально десять хвилин. Загалом дістатися до острову Хвар з материкової частини можна з міста Спліт. Звідти курсує паромна переправа до міст Старий Град та до міста Хвар. Відстань від самого готелю до міста Старий Град становить одинадцять кілометрів, це п'ятнадцять хвилин їзди. Старий Град – це портове місто в західній частині острова Хвар. Воно має найбільший порт на острові. В місті є старовинні винні погреби, ресторани з місцевою кухнею та історичні пам'ятки. Відстань від готелю до міста Хвар становить двадцять сім кілометрів. Це найбільше місто на острові, яке має порт, культурно-історичні пам'ятки, кафешки та ресторани. Неподалік від острову Хвар розташовані відомі Пакленські острови, які також рекомендуємо до відвідування. З яхт марини міста Єлса на прогулянковому кораблику можна дістатися до сусіднього острову Брач і відвідати відомий пляж Золотий Ріг. А зараз хочу вам детальніше розповісти про паромну переправу Спліт-Старий Град. Відбувається вона на ось такому великому паромі. Тут можуть проїжджати і авто, і просто люди. Відправляються такі пароми декілька разів на день, але відправлення іноді залежить від погоди. Цей паром має достатньо великі розміри, декілька рівнів, є багато зон для того, щоб ви посиділи і подивилися на море. Всередині паром виглядає ось так, є сходи та ліфти для зручності. Також є багато закритих зон, де можна посидіти та відпочити. Якщо ви подорожуєте з дітками, тут їм також буде чим зайнятися, є ось така невеличка ігрова кімната. На паромі ви також зможете купити напої в барах і перекусити в ресторані. Детальніше про острів Хвар. Це найбільш сонячний острів Хорватії, має триста сорок дев'ять сонячних днів на рік. Ще це найдовший острів країни. Довжина його узбережжя становить шістдесят вісім кілометрів. На острові проходять багато різноманітних фестивалів на протязі всього літа. Є різноманітне нічне життя. В основному це в місті Хвар, в якому ми зараз і знаходимося.
Хвар славиться своїми пляжними клубами і нічними вечірками. Тут жваве нічне життя з діджеями та живою музикою до ранку. Чим же зайнятись на Хварі? Відвідування пляжів, снорклінг, дайвінг, поїздки на катері до Пакленських островів, вечірні прогулянки набережною з великою кількістю кафе та барів, винні тури та дегустація місцевих страв, велопрогулянки та піші маршрути по острову. Місто має різноманітні культурно-історичні пам'ятки, такі як Собор Святого Стефана, Іспанська фортеця, фортеця Наполеона та Францисканський монастир. Тут ви зможете продегустувати пршут – це традиційний далматинський в'ялений свинячий окіст, який є гастрономічною гордістю Хорватії. Також в Хорватії дуже смачне морозиво, радимо спробувати. В середньому за одну кульку потрібно буде заплатити два з половиною або три євро. Готель «Хвар три зірки» розташований всього в дев'ятистах метрах від центру міста Єлса, тож покажу вам трішки нічного життя цього міста. Місто Єлса невеличке, має набережну з кафе та ресторанами. В його центрі розташована церква, чотири супермаркети, фруктовий ринок і в кінці центральної вулиці є автобусна зупинка. Щодо цін в кафе в містечку Єлса. Суп в середньому коштує п'ять-шість євро, страви з морепродуктів двадцять чотири євро, мариновані анчоуси дев'ять євро, паста з равіолі п'ятнадцять євро, різотто вісімнадцять євро, м'ясні страви двадцять євро, картопля фрі п'ять євро, салати десять євро, пиво чотири євро в середньому. Тож переходимо до самого огляду готелю «Hotel HVAR три зірки». Побудований даний готель був давно, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. На дві тисячі двадцять шостий рік тут планується тотальна реновація. Подивимося один з номерів готелю. Ось так тут виглядає ванна кімната, вона досить компактна, є все необхідне, рушники, фен, миючі засоби в дозаторах. Ось так виглядає безпосередньо спальня, є два односпальних ліжка, крісло, що розкладається, і телевізор. З номеру є вихід на балкон, де стоїть стіл та стільці, можна посидіти і помилуватися природою.
Ходімо оглянемо детальніше готель. На поверсі разом з ресепшн розташований ресторан та його відкрита тераса. На поверх нижче розташований пул-бар, відкритий басейн, вихід до пляжу, а також вхід до закритого басейну та фітнес-центру. Працює даний готель за всіма типами харчування, починаючи від сніданків і закінчуючи все включено. Тож подивимося, який вибір страв був в ресторані на вечерю. Зйомка відбувалася на початку червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За системою ейч бі, тобто сніданки і вечері, на вечерю напої не включено у вартість. Даний ресторан має закриту зону в будівлі, а також відкриту терасу з неймовірним видом на море та ліс. Подивимося також, який асортимент страв був в готелі на сніданок. Він відбувається з сьомої до десятої. Якщо ви обираєте харчування ейч бі, тобто сніданки і вечері, на сніданок будуть включені їжа та чай-кава. Зараз ми спустилися на нижній поверх готелю. Тут розташований пул-бар з відкритою терасою, що має чудові види на море. В пул-барі можна буде придбати алкогольні, безалкогольні напої та освіжаючі коктейлі. В барі приємно знаходитися, особливо ввечері, тут грає жива музика. Також на території є ось такий відкритий басейн з сонячною терасою та шезлонгами. А зараз ходімо подивимося найближчі пляжі до готелю. Прогулятись до моря потрібно буде всього сто п'ятдесят метрів по ось такому сосновому парку. До речі, поруч тут є міні-гольф, можна буде пограти за додаткову оплату, а також є тенісні корти.
Пляжі поблизу готелю є різні, до прикладу, до кам'яних чи бетонних йти приблизно сто п'ятдесят метрів, до піщаного пляжу трішки далі двісті-двісті п'ятдесят метрів. Всі пляжі Хорватії муніципальні, ви зможете відпочивати будь-де безкоштовно на своєму рушникові, або ж взявши в оренду шезлонг. Ось так виглядає бухточка з піщано-гальковим пляжем. Тут досить мілко, що буде зручно для сімей з дітками. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.